Звідки у них мій номер, замислюємося ми, коли отримуємо підозрілий дзвоник від потенційних шахраїв. Сьогодні поговоримо про те, як злочинці дізнаються ваші контакти та як захистити себе від надокучливих дзвінків. Мені шістдесят п'ять років, і я хочу розказати одноліткам, як не потрапити на гачок аферистів. Адже саме покоління шістдесят плюс є найлегшою здобиччю для шахраїв. Отже, звідкіля ж шахраї отримують ваш телефон та іншу інформацію? Частину ви показуєте самостійно. Наприклад, публікуєте в соціальних мережах номер телефону, електронну адресу чи навіть викладаєте фотографії банківських карток. Якщо ви користувалися послугами якоїсь компанії, то могли залишити їм особисті дані. Ця інформація може потрапити до сторонніх осіб. Наприклад, якщо недоброчесний працівник продасть базу даних, або ж якщо її зламають хакери. Багато сайтів під час реєстрації пропонують вказати ім'я та номер телефону. Уважно вивчіть, що це за сайт. Якщо сторінка здається вам підозрілою, краще не залишати свої дані. Джерелом даних про вас можуть бути додатки, які ви скачуєте на телефон. Тож обирайте лише надійні та перевірені програми, якими вже користується ваша родина. Радимо вказувати менше інформації про себе в соцмережах. Покажіть це відео рідним, щоб вберегти їх від злочинців. І підписуйтеся на «ШоТам», щоб не пропустити наші нові випуски. До зустрічі!